Ігоре, чому ви обрали саме професію перукаря?
Перукар – це дійсно цікава професія. А обрав я її зовсім випадково. Мені сподобалися роботи одного з майстрів, з яким я працював, але працював я не як перукар. І мені захотілося спробувати, чи зможу я.
Яка стрижка зараз найпопулярніша серед ваших клієнтів?
Клієнти люблять стрижку, яку не потрібно вкладати. Помили волосся, посушили і побігли по своїх справах.
Які помилки найчастіше роблять люди в домашньому догляді за волоссям?
Скажу відверто, може комусь це і не сподобається. Треба прислухатися до того, що рекомендує майстер, тому що він розуміє якість вашого волосся. А помилка саме основна – це правильно підібрати догляд за волоссям. Це складно, тому що дуже багато людей вважають своє волосся пошкодженим, а це може бути неправдою.